У лікарні Кракова помер дитячий невролог з Вінниці Павло Ковальчук, лікар приватної клініки, яка згоріла вщент під час обстрілу Вінниці 14 липня. На тепер жертв ракетного обстрілу 27. Завтра Вінниччина прийматиме переселенців з інвалідністю та похилого віку з Донеччини. Їх поселять у відремонтованому пансіонаті. Блокпост облаштували діти на старому місті у Вінниці. Так збирають гроші на армію. Майстер-класи за донат у рамках благодійного проєкту «Шляхом нескорених» зібрали 30 тисяч гривень на тепловізор для захисників. Дві ракети над Вінницькою областю збила система протиповітряної оборони. Про це на своїй телеграм-сторінці написав голова військової адміністрації Сергій Борзов. У цей час у регіоні була повітряна тривога. Оголосили її о 16:53, відбій о 18:21. Де саме працювало ППО, офіційних коментарів поки немає. В соцмережах користувачі пишуть, що чули вибухи в Тульчинському районі. У лікарні Кракова помер дитячий невролог з Вінниці Павло Ковальчук, лікар приватної клініки. Це Суспільному підтвердила заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. 70% опіків тіла і травми чоловік отримав внаслідок влучання російських ракет по Замостю у Вінниці 14 липня. Клініка, в якій працював Павло Ковальчук, вигоріла вщент. З неї лікар вийшов сам. Спершу допомогу йому надавали в опіковому відділенні Вінницької лікарні. Тоді навіть спілкувався з нашою знімальною групою.
Я почув вибух і сховався під стіл, впав, встиг. Потім вискочив з вікна, перебіг через полум'я вже туди в бік будинку офіцерів.
Згодом Павла Ковальчука санавіацією доправили до Львівського опікового центру, звідти до Кракова. Там його готували до кількох оперативних втручань. Сьогодні на сторінці клініки повідомили, що Павло Ковальчук помер. Нагадаємо, 14 липня о 10:45 під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр». Всього ж ракет було 5. Запуск проведено з акваторії Чорного моря. Дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару 27 людей загинули, понад 200 звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка, біля неї парковка. Вщент вигоріли майже 50 авто, в яких також були люди.
Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує 24 кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині.
Із 76 вінницьких укриттів 8 у комунальній власності, ще понад 1000 у підвальних приміщеннях багатоповерхівок. В якому вони стані зараз перевіряють спеціально створені групи, таких у місті 70. До складу кожної входять представники служби порятунку, мерії та балансоутримувачі будинку. Це укриття площею у понад 1000 квадратних метрів кілька років тому було у власності заводу «Кристал». Зараз воно перейшло у комунальну власність. Балансоутримувач сховища Володимир Семенюк каже, цьогоріч тут провели поточний ремонт, вивезли понад 8 тонн сміття. На сьогодні воно одне з найбільших у місті.
На протязі лютого, березня і квітня зроблений поточний ремонт приміщення, всіх приміщень, які були. Значить, для того, щоб ми могли приймати людей, тому що, якщо чесно сказати, то воно було не зовсім готове для того, щоб тут перебували люди. Ми знаходимося на головному вході, центральному вході в наше сховище. Крім центрального входу є ще в нас два запасних. В основному це були стіни, потолки, колони, обрамлення. Крім того, було виконано повністю нові лінії електроосвітлення, вентиляція відновлена повністю.
У цьому схові броньовані двері, які захищають від проходження радіоактивного пилу, каже Семенюк. Укриття може вмістити понад 1000 людей.
Крім того, в наше є приміщення, які ми зробили тимчасово для того, щоб можна було якась така маленька їдальня, де ж можна було прийняти якісь харчі, випити чаю гарячого.
Під час зйомки у місті спрацював сигнал повітряної тривоги. До цього укриття почали сходитись вінничани, які працюють або проходили поруч.
В банку була, стояла там на вулиці в черзі. От, прийшлось сюди спуститися. Мені тут сподобалося, я навіть не знала, що тут таке хороше бомбоубіжище.
І зараз, як чую тривога, от почула і пішла, і сюди спустилась, і мені дуже сподобалось це сховище. Дуже.
Поки ремонт у цьому схові зробили поточний, у планах капітальний, аби укриття відповідало усім державним будівельним нормам, каже директор міського департаменту цивільного захисту населення Олег Парфілов.
Треба працювати і стосовно його герметизації цього приміщення, цього об'єкту, і стосовно інших моментів, які повинні бути згідно державних будівельних норм. Те, що стосується фільтрації повітря, це закупівля спеціальних фільтрів, вони дуже дорогі.
Недоліки фіксують і працівники служби порятунку.
Приміщення не забезпечені автоматичною пожежною сигналізацією, відсутні первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники. Також відсутній шанцевий інструмент, щоб з ним користуватися в разі завалу, це мається на увазі пожежний щит.
Відсутній план евакуації. Ми складаємо акт, і всі мої зауваження вписуються в цей акт, і відповідно потім, коли буде проводитися робота по капітальному ремонту цього сховища, на ці моменти буду звертати увагу і вже в комплексі проводити роботи щодо забезпечення пожежної безпеки.
За словами Олега Парфілова, капремонти мають провести і в решти укриттях, які є на балансі міста.
Ми плануємо привести в нормальний стан всі наші захисні споруди, перш за все ті, які належать до комунальної власності. Тобто це те, на що ми маємо право використовувати бюджетні кошти. Також є сховища державної власності, які знаходяться в управлінні Фонду державного майна. Тут є проблема, вони в незадовільному стані в основному. Також більше половини сховищ знаходиться в приватній власності.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Молодша медична сестра Світлана Власюк завершує останні приготування. Каже, вже і лік втратила, який раз за останній тиждень вимивають приміщення.
Сьогодні знов. І так буде постійно, скільки ми тут будемо. Скільки будемо працювати, стільки будемо мити. Це треба робити постійно, кожен день.
Так тут було 2 місяці тому. Ремонт почали ще до коронавірусу і призупинили через нестачу фінансування, каже очільник закладу Сергій Якубовський. Знову відновили роботу на початку червня. Профінансувати погодилась міжнародна місія «Лікарі без кордонів». Зокрема, виділили 45 тисяч євро. За ці гроші відремонтували 17 кімнат. Вони розраховані на півсотні підопічних. У кожній ліжка-трансформери з кнопкою виклику персоналу, спеціальні столи, кондиціонери, є санвузол, розповідає заступниця директора пансіонату Катерина Якимчук.
Біля кожного ліжечка є в нас кнопочка виклику. Якщо людині потрібна стороння допомога, вона її нажимає. Над кімнатою горить зеленим кольором номер кімнати, до якої потрібно підійти і надати допомогу. За допомогою карточки знімається даний звук.
На поверсі облаштовано ванні кімнати, на коридорі камери спостереження, підлога застелена спеціальним безпечним лінолеумом. До оздоблення долучились і підопічні, каже начальник соціального відділу Леся Філоненко.
Участь в цьому брали підопічні, ми малювали разом з ними картини, які потім прикрашали оці кімнати. Тут їх доволі багато, там 30 з чимось штук.
На відремонтованому поверсі мешкатимуть внутрішньо переміщені особи, каже очільник пансіонату Сергій Якубовський.
Загалом ми прийняли внутрішньо переміщених осіб 93.
Особи. Сьогодні вже після 12 години ми на п'ятий поверх будемо розселяти людей, 40 осіб ми вже тут розселимо.
Саме завдяки тому, що міжнародна місія «Лікарі без кордонів» шукала, куди з зони бойових дій переселити людей з інвалідністю та похилого віку, і стала можлива реалізація цього проєкту, каже заступник голови місії Джейсон Різо. Вже завтра вранці сюди мають прибути нові підопічні.
Teams have assessed in Beletsky.
Зараз в Білецькому будинку-інтернаті на Донеччині працює наша команда.
We have already evacuated several people.
Вже оглянули пацієнтів.
<clears throat> They will be leaving that boarding house and being put on a train, and they will arrive here tomorrow morning.
За кілька годин їх помістять в наш евакуаційний потяг, і вже зранку ці люди прибудуть сюди, саме у цей заклад.
Наразі у пансіонаті на стадії призупиненого ремонту четвертий поверх. За результатами виконаних робіт на п'ятому, представники міжнародної місії сказали, що готові долучитись до ремонтних робіт і на четвертому. Бо наразі є гостра потреба перевести з зони бойових дій людей, які не можуть самі про себе подбати. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці станом на сьогодні проживає понад 41 тисяча переселенців, з них 11 тисяч – діти. Це ті, хто офіційно зареєстровані і отримують допомогу від держави. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Намалювали плакат, притягли шини, поставили шлагбаум, який зробили з гілок, і встановили блакитно-жовтий прапор. Зброя у малих тероборонівців теж є. У кожного водні пістолети. Так, каже Арсен, вирішили допомагати Збройним силам України.
Спочатку ми побудували блокпост задля гри, але потім у нас виникла ідея збирати кошти для ЗСУ.
Ми допоможемо Україні виграти, допоможемо ЗСУ.
Без кодового слова дорога для водіїв заблокована.
Слава Україні!
Свій блокпост назвали «Бандерівці». Дев'ятирічний Максим тут за головного. Всього в команді четверо хлопців і двоє дівчат. Вероніка й Аріна – найменші помічниці.
Це Максим. Він главний по відкриванню шлагбаума. Це Арсен, він заміститель мене. Коли мене нема, він главний. Це Паша. Коли мене нема і Арсена, він теж заміститель.
Якщо кодове слово правильне, пропускають, а хто хоче, ще й кидає в банку гроші. Імпровізований блокпост Максим Щур з друзями облаштували на старому місці, де й мешкають.
Я не перший раз їду, я їм завжди даю гроші. І дуже приємно. Патріотизм настільки приємно, що їдеш, аж хочеться слізу пустити.
Я по іншій вулиці не їжджу, я їжджу по цій вулиці. Дітей знаю, тому що тут живу.
І знаю, що вони збирають кошти на гарну справу.
Батьки ж справу дітей підтримали. Мама Аріни й Арсена Віолета Паламарчук каже, збирати гроші на армію – то їхнє власне і свідоме бажання.
Дивлячись на них, у нас, у батьків, дорослих, з'являється ще більша віра та надія, що буде мир, буде Україна і ми переможемо.
Слава Україні! Ми збираємо кошти для ЗСУ. Допоможете? Дякую.
Так діти, власне, і познайомилися з волонтеркою Іриною. За тиждень на своєму блокпосту вони зібрали 5200 гривень. Ірина ж і підказала, що краще купити. Разом їдуть на закупи в магазин. З полиць змітають цукерки, шоколадки, печиво, вафлі – все те, чого на передовій захисникам не вистачає, але дуже хочеться, каже Ірина Анпольська. Волонтерити почала ще до початку повномасштабної війни, але з 24 лютого роботи побільшало. На фронт возить автівки для захисників. Щоразу, розповідає, намагається, аби їхали не порожніми.
Мені позвонила подружка, да, мама одного із сина, і сказала, що от таким чином хлопчики зібрали ось таку суму, і вони не знають, як правильно її використати. Це було до сліз.
Три ящики смаколиків купили за свої 5200 гривень. Усе це разом із дитячими малюнками поїде захисникам на Донецький напрямок. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці у рамках благодійного проєкту «Шляхом нескорених» для півсотні дітей зорганізували низку майстер-класів. Як сплести нитки в аксесуар, дітей навчала працівниця міського палацу дітей та юнацтва Ірина Білан. Під час майстер-класу розповідає, чому для браслету обрала нитки синього і жовтого кольорів.
Колір синій – це енергія висоти і глибини. Жовтий колір, так, це колір сонця, а сонечко невпинно працює, да? Щоранку піднімається, щовечора сідає. Які думки ми вкладаємо, коли ми скручуємо, да? Те ми і притягуємо. Як правило, я налаштовую діток на позитивне мислення, на те, що ще трошки і буде наша перемога, що ми дуже цього прагнемо.
Майстер-класи благодійні, де кожен міг внести донат на армію. Сестри Марія та Тетяна прийшли, аби з користю провести час і підтримати військовослужбовців, кажуть.
Перше, що мене спонукало прийти сюди, це допомога нашим захисникам, завдяки яким я маю змогу кожного ранку прокидатися і жити спокійним і щасливим життям.
Дуже цікаво, тому що я допомагаю. Мене цікавить Багато рукоділля. Я люблю щось робити своє.
Окрім майстер-класу з плетіння браслетів, дітей навчали і миловарінню та створювати брошки з вовни, техніці валяння.
Вкладаємо сердечко і знов голкою продовжуємо.
Створювати брошку вчився і трирічний Кіріл Назарський. На захід його привела мама Юлія.
Наші діти мають розуміти, що зараз вони теж можуть підтримати нашу Україну, наших військових, так як їм треба ця підтримка. Така маленька, але вона надзвичайно сонячна.
Проєкт «Шляхом нескорених» у середині травня зініціювала вінницька волонтерка Діана Мороз. Каже, у такий спосіб збирають гроші на Збройні сили України.
В даному випадку ми зробили такий підпроект в рамках проекту «Шляхом нескорених» для того, щоб залучити діток, щоб вони більш поглиблено усвідомили ситуацію, в якій вони знаходяться. Це перший момент. Для того, щоб вони частиночку себе присвятили підтримці військовим.
Ми завжди любимо залучати дітей, і вони самі хочуть, вони хочуть допомагати, якийсь свій внесок зробити, передати частинку своєї любові і очікування військовим. Часто пишуть листи, що ми чекаємо вас тут з перемогою, і ми хочемо це передати військовим.
Те, що сьогодні виготовили діти, а також листи з побажаннями, організатори передадуть українським захисникам. За зібрані ж 30 тисяч гривень придбають для військових тепловізор, каже Діана Мороз. Загалом за 2 місяці реалізації проєкту вже передали на Збройні сили України допомоги на 1 мільйон гривень. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.
У середмісті Вінниці наносять дорожню розмітку під паркувальні місця. Кількість таких виконком міськради затвердив іще 18 липня. Відповідно до рішення, на 10 центральних вулицях мають облаштувати 271 паркувальний майданчик, 35 з них для водіїв з інвалідністю. Найбільше паркомісць на вулиці архітектора Артинова – 76, найменше на Симона Петлюри – 6.
З метою покращення умов безпеки руху пішоходів і автотранспорту, а також розвитку мережі місць паркування транспортних засобів у Вінницькій міській територіальній громаді, виконавчий комітет міської ради вирішив затвердити перелік відведених місць для паркування транспортних засобів по вулицях: Соборна, архітектора Артинова, Грушевського, Кропивницького, Миколи Оводова, митрополита Петра Могили, Мури, Симона Петлюри, Червонохрестівська та провулку Верещагіна.
Кореспонденти Суспільного пройшлися центральними вулицями міста. Авто припарковані не лише у відведених місцях. Це вулиця Червонохрестівська. На ній, згідно з рішенням виконкому, має бути 11 паркомісць, два з них для водіїв з інвалідністю.
Відповідний знак встановлений, але автомобілі стоять на тротуарі, бо не вміщаються на дорозі. Відведеної кількості паркувальних майданчиків недостатньо, кажуть водії, не на камеру. Доводиться робити кілька кіл, аби знайти вільне місце. І хоча в одному з торговельних центрів є платна парковка, та там дорого, каже водій Віталій.
Кількість автомобілів дуже збільшилася останнім часом. Тому ситуація з тим, щоб припаркувати автомобіль, дуже складна зараз. Є можливість припаркувати у одному з центрів, в одному з торговельно-розважальних центрів міста, але припарковувати там автомобіль трошки дороговартісно для мене, наприклад.
І на завершення випуску ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 380 прізвищ. Завтра, 3 серпня, у Вінниці буде хмарно, дощитиме. Температура повітря вдень становитиме плюс 25 градусів, вночі 16 градусів вище нуля.